Архієпископ Петро Мальчук народився 17 липня 1965 року в селі Слобода Рашків у Молдові. Після закінчення середньої школи та строкової військової служби 1986 року вступив до Вищої духовної семінарії в місті Ризі, що в Латвії. У віці 23 років вступив до ордену братів менших. 7 червня 1992 року був рукоположений у священники. 6 років навчався в Римі у Папському університеті Антоніанум, де здобув ступінь доктора богослов'я. Служив вікарним священником у парафії Святої Анни в Полонному Кам'янець-Подільської дієцезії, настоятелем братів менших в Україні, а згодом економом провінції святого Архангела Михаїла братів менших в Україні. 2008 року папа Бенедикт XVI призначив його єпископом-помічником Одесько-Сімферопольської дієцезії, а через 3 роки ординарієм Київсько-Житомирської дієцезії, надавши йому титул архієпископа ad personam, тобто особисто. Це означає, що архієпископ Петро Мальчук має титул архієпископа, але при цьому за Київсько-Житомирською дієцезією зберігається статус дієцезії. 6 серпня, в урочистість Преображення Господнього, він урочисто зійшов на єпископську кафедру. Віддаючись без решти служінню своїй пастві, владика мав багато планів і проєктів. На жаль, 27 травня 2016 року архієпископ Петро Мальчук відійшов у вічність.